Протягом двох останніх років у Бурштині ведуться роботи з відведення з вулиць міста дощової і талої води. Попри незаперечну значимість системи водовідведення, не вщухають розмови з приводу якості виконання робіт. Така дискусія розгорнулася і на черговій сесії міської ради, яка днями відбулася у Бурштині.
Роботи зі створення системи відведення дощових і талих вод виконуються за екологічні кошти і на сьогодні охоплюють більшість вулиць у старій і новій частині міста. Тож розмова про якість цих робіт виникла на сесії саме при обговоренні питання про внесення змін до програми природоохоронних заходів.
Якщо роблять е, підрядники, нехай роблять якісно.
Приводів для нарікань виявилось чимало: і розриті подекуди вулиці, і пластмасові решітки, що нерідко руйнуються, і розпочаті в окремих місцях та не доведені до кінця роботи.
Є незручності, згідний, не має так бути в місті, але це технологічний процес, його треба витримувати.
А от потріскані пластмасові решітки, на думку міського голови, виходять із ладу через тертя внаслідок руху автотранспорту та потрапляння каміння.
Це говорить просто про те, що нам треба частіше прибирати вулиці, щоб на наших вулицях не було камінців.
Є у міського голови і власне бачення виходу з цієї ситуації.
Поламали решітки цього року, нічого, закладемо кошти, купимо на другий рік, будемо ставити ті, які поломані. Тобто замінювати ті, які поломані. А як ви думали? Так просто не буває нічого. Так, є помилки, а може і, а може і нема помилок. Я ж задаю вам ще раз питання. Хтось чітко дав, який варіант кращий? Відповіді. Ніхто не дав чітких відповідей. Я не є настільки спеціалістом в тій чи іншій галузі і не можу, знаєте, ставити під сумнів висновки ліцензованої фірми.
Я просив би елементарно зібрати пару депутатів і пойти подивитися по місту, що зробили ці ліцензовані фірми. Люди сміються нам в очі. Вулиця Шухевича, поставили ці пластикові лотки без контуру нахилу. Елементарна шкільна програма. Поставити вода до гори не тече, тільки в Єрусалимі. Чому елементарно не дотримувалися технологічних норм?
Попри це, міський голова відкидає будь-які звинувачення у наявності помилок.
Я наголошую на цьому, експериментуємо. Помилок ми поки що не робили.
Визначити тривалість експерименту у часі сьогодні неможливо. Окремі роботи призупинено, оскільки, як було зазначено, казначейство не проводить платежі, але водовідведення місту потрібне.
Воно мусить бути в місті, і я буду далі продовжувати його робити.
За санітарний стан лотків, якими стікає вода, з наступного року відповідатимуть комунальники, а от наслідки експерименту можна буде оцінити після зимово-весняного періоду з його традиційними дощами і негодою.